Дорогі друзі, настало вже, починається такий вже більш літній період, вже тепло, сонечко, і нам всім завжди хочеться вийти кудись разом з друзями, з сім'єю, кудись на природу, щоб там зробити пікнік, застілля і гарно провести час. Але ж як пережити ось такі моменти без шкоди для свого здоров'я? Нам про це все розкаже Анна Буховська, сертифікована нутриціологиня, з нами сьогодні на онлайн-зв'язку. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок, дякуємо, що долучилися до нас. Ну, завжди, коли ми приходимо до такого теплого сезону, е, хочеться говорити про прогулянки, пікніки, е, якийсь відпочинок на природі, але е, величезне питання от із року в рік постає про те, як ми там безпосередньо харчуємось, які продукти використовуємо, збираємо і так далі. Е, Тому що щось псується, щось е, там недоречне для спеки і так далі. Е, Тому давайте потрошку розбиратися, от які продукти можна обирати е, для пікніка, щоб е, ну, це все ж таки було про здорове. Тому що, з одного боку, вийшли на природу, це ж про здоровий спосіб життя. З іншого боку, їмо шашлики вже не дуже. <laughs> Будь ласка, вам слово.
Так, так, насправді це так. І як тільки стає більш тепліше, ми вже бачимо в парках більше людей, хтось вже такі міні-пікніки робить, хтось виїжджає прям так на цілий день, звичайно. Так, то м, насправді це прям такий період, коли люди якраз і починають харчуватися більш збалансовано, починають брати реально з собою більше овочів, фруктів, ягід. І ці продукти чудові, ми їх залишаємо. А ось там, де потрібно бути обережнішим, це коли люди беруть з собою о, типу ковбаси, сиру. Ось такі продукти можуть нашкодити людині, особливо якщо це виїзд на цілий день і, звичайно, немає з собою холодильника, де було правильне зберігання продуктів, то тут уже більш небезпечніше. Тому зазвичай ми що беремо з собою? Хліб, лаваш чудово, або картоплю, якщо ми готуємо на місці. Аналогічно м'ясо, якщо готуємо на місці, також може бути замариноване попередньо. Ми не беремо з собою сире м'ясо, бо це також небезпечне. А маринад це вже містить в собі такі певні консерванти типу солі, які допомагають продукту краще зберігатися і вже потім приготувати, щоб він був смачний.
Угу. Угу.
Угу.
Ну і більшість людей беруть з собою якісь а, снеки, роблять якісь бутерброди, то тут також треба бути обережними у виборі продуктів, які <laughs> будуть йти на ці бутерброди, шашлички тощо.
Угу.
Угу.
А е, чи доречно, умовно, от ще багато е, ну, там беруть там солодощів, наприклад, е, це е, ну, доречний продукт на природі, чи ми маємо все ж таки краще обмежитись ось е, таким свіжим фрукти, овочі, ягоди і так далі?
Насправді солодощі я особисто в своїй практиці дуже рідко зустрічаю, що брали. Тут, напевне, більше питання в незручності, бо якщо це шоколад, то він буде танути при високих температурах, звичайно, а влітку це пряме сонце. А, якщо це печиво, то також може бути, але ми завжди пам'ятаємо про кількість цукру, бо мінус в пік-, в пікніку будь-якому в тому, що ми не контролюємо кількість їжі, тому що ми їмо потрошки всього і так цілий день.
Угу.
Це великий мінус, і того дуже тяжко контролювати, через що людина дійсно буде переїдати будь-якого продукту.
Угу.
Якщо це буде солодке, то, звичайно, вона буде переїдати і ним. Я не проти, щоб солодке було в раціоні, але в розрізі пікніку зручніше брати все ж таки з собою фрукти і корисніше також, або ж ягоди.
Угу. А справді, варто ось це пам'ятати про те, що буде корисніше, так, замість солодкого можна змінити фруктами, ягодами. Але все ж, чи можливо якось контролювати те, що ми їмо, і все ж уникнути цього переїдання, яке дуже часто супроводжується, як ви сказали, вже саме на ось таких пікніках, застіллях на природі. І як це зробити?
Так, можливо контролювати, але це потрібно поставити собі таку ціль. І щоб не було переїдання, а для цього потрібно просто брати ось тарілку, коли ми накладаємо все рівно їжу в тарілку найчастіше, то відразу формувати порцію в тарілці. Тобто ось тут ми взяли лаваш, ось тут ми взяли, наприклад, шашлик, четвертину якусь тарілки, ось тут ми взяли різні овочі, фрукти. І їсти зі своєї тарілки, не тягнучись уже до всього підряд. Плюс тут є ще момент того, що ось те, що є в тарілці, якщо ми з'їдаємо, наприклад, протягом години, поки спілкуємось з друзями, це є ок і, скоріш за все, переїдання не буде. Якщо ж людина буде харчуватися протягом цілого дня ось так потрошки, то, звичайно, вона і не з'їсть чисту тарілку і на вечір буде відчувати втому, дискомфорт, бо вона просто фізично переїсть, ще й буде постійно їсти, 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 їсти. І таким чином у нас не буде ось цього відчуття, коли шлунок порожній. А це відчуття має бути між прийомами їжі обов'язково.
Угу.
Навіть є дослідження, яке показує те, що коли людина їсть не сформовану порцію, а трішки там, трішки там, трішки там, бере, вона може так переїсти ікс два дуже легко. Ну, тобто вдвічі більше, ніж зазвичай, якби вона просто поклала б на тарілку і наїлася б також.
Угу. Угу. А чим взагалі небезпечно на пікніку саме переїдати? Е, тобто ось е, те, що в нас буде в шлунку, повний шлунок їжі, е, і ми там підемо або там навіть вже засмагати, чи навіть там купатися, коли буде вже тепла вода. Е, чим може бути от для нас шкідливо? Тому що я е, прям згадую, що бувають такі випадки, коли ти після пікніку приїжджаєш додому, а в тебе такий якийсь набитий живіт, і ти оце відчуття тя, е, якоїсь важкості, ну, несеш, ну, ще потім два дні після того пікніку.
Ну, основна небезпека тут полягає навіть не в самому переїданні, дискомфорту там повного шлунку або ж там якоїсь нудоти. Тут дуже небезпечно те, що це на вулиці, коли ми там пішли, покупалися, наприклад, там посиділи в пісочку і потім знову тянемось тими ж руками до їжі, особливо коли це на а, землі, а не на столі десь, бо теж пікніки ж дуже різні бувають, то є шанс отруїтися, що є не дуже добрим, звичайно, і тоді вже може бути і діарея, і блювота, і багато різних неприємних наслідків. Те ж саме, наприклад, якщо не доготувати м'ясо, що також дуже великий ризик саме на пікніку, коли ми готуємо щось.
Угу.
Бо овочі там що сирі, що готові, все рівно <laughs> безпечніші, ніж м'ясо. А найчастіше саме в Україні беруть свинину, а свинина недоготована найнебезпечніша серед усіх інших видів м'яса.
Ой, ми теж часто говоримо, що свинина то небезпечно.
Бо якщо людина просто переїла, так,
Так.
Це точно.
так.
А, тобто ми розібралися, що м'ясо краще одразу маринувати, щоб уникнути вже такої надзвичайної шкоди, щоб воно там зіпсувалося ще до того, як ми його приготуємо. Е, і важливо його дуже добре просмажувати. Як щодо напоїв, тому що дуже часто в на, на наших таких полянах, на пікніках ставлять газовані напої. Чим вони є е, небезпечними, особливо там в цей період, і які варіанти можна чим замінити, щоб напої були більш здоровими?
Найбільша небезпека напоїв саме в великому вмісту цукру, бо це зазвичай солодкі газовані напої. Тобто можна замінити просто газованою водою без цукру, без домішок, як варіант, якщо немає дискомфорту в кишково-шлунковому тракті. Найкращий варіант – це звичайна питна вода, але з альтернатив, які можуть бути, це може бути чай, який вдома заварили, охолодили, що вже буде якийсь інший смак. Холодний чай дуже популярний влітку, до речі, в Україні менш популярний, за кордоном більш, можливо, в нас ця традиція також буде. А також це комбуча, чудовий напій, чайний гриб.
Угу.
Думаю, саме в такому варіанті його багато хто знає з дитинства. Це дуже корисно для роботи кишківника, також дуже смачно, є різні смаки наразі. І безпечно, якщо купувати в магазині, це безпечніше, ніж якщо готувати вдома, бо вдома також є ризики. Тому, ну, це з основних напоїв, які б
Угу.
Угу.
я побрала, щоб це були не, там, наприклад, соки і солодка вода, а ось такі більш альтернативні варіанти, які не будуть шкодити організму, тому що солодкі напої містять багато в собі речовин, зазвичай це велика кількість таких напоїв, через що людина може також відчувати, ну, дискомфорт, такі підсилення настрою, різкий обвал <laughs> настрою, можна так сказати, тобто такі перепади настрою, що не є добре, те ж саме в силах, відчуттях Тому я, я б рекомендувала саме такі напої пити.
Угу. Цікаво, справді.
Угу.
Не просто там якісь соки супернатуральні, а ось, як ви сказали, холодний чай може бути дуже класною альтернативою. Дякую.
Так, це чудова ініціатива. А як щодо снеків? Ви зазначали, що дуже часто беруть якісь такі перекуси, снеки, там бутербродики. А які порадите зробити снеки, заготовки такі, щоб е, поки ти приїхав, бо дуже часто що буває, поки ти все розставиш, наготуєш, будете їсти, пройде дуже багато часу, а якщо ви ще й з дітьми, вони одразу хочу їсти, хочу те, та й сам вже таки не проти бутербродик якийсь з'їсти. Що порадите, якісь такі перекуси з собою запакувати?
Що дуже зручно брати з собою, це, наприклад, замінити картопляні чіпси, бо їх також дуже часто беруть, на фруктові чипси. У них немає зо-, жодних домішок, і воно також хрустить і дуже смачно продається в будь-якому супермаркеті, тому можна такий варіант дітям, він взагалі дуже добре заходить, дуже, е, діти смакують таким, і їм це подобається. Також там взяти якісь горішки, насіння, це з такого, що не потрібно готувати. З такого, що можна підготувати, це якісь різні, е, фруктові або ж овочеві шашлички, коли на е, паличку надягають невеличкі там виноградинка, там, не знаю, огірочок, ще щось. Те, що не потрібно готувати, бо можна такі ж і готувати, а, а можна ось такі варіанти, вони також будуть як перекус, добре смакувати, ще й розігрівати трішки апетит за рахунок кислоти до прийому їжі, який має бути. Також це можуть бути різні, е, типу бутербродів, таких снеків невеличких, е, які, але їх потрібно приготувати, звичайно, і бажано на місці, а не вдома. Тобто такий варіант також може бути. Це може бути, наприклад, брати з собою там арахісову пасту чи хумус. Якщо це не на цілий день, то це є цілком допустимим і нормальним. Або навіть хумус та овочі вже нарізані соломкою, або той же хумус намазувати на хліб і їсти як сендвіч таким випадком. Тобто так, так також можна, і це буде смачно, і дуже добре буде тамувати голод, якщо особливо він сильний, але краще, якщо ви знаєте, що довго готувати, повноцінно поїсти вдома. <laughs> А потім вже пройде чотири години десь, і у вас вже там буде обід в вигляді пік-, пікніку, наприклад.
Вау, оце порада. Перед пікніком поїсти вдома, щоб мінімізувати якесь переїдання, наприклад. Дякуємо, що ви нам дали такі альтернативи стосовно того, чим можна перекусити, і щоб це не було настільки там шкідливо, небезпечно. А ось, ось ці фруктові чіпси, це просто вау. А скажіть, будь ласка, як можна замінити от традиційні важкі страви, які дуже часто там готують саме на пікніках? Чи можна, чи можуть бути якісь ще корисні альтернативи?
Ем, По факту в нас тяжких страв це зазвичай саме м'ясо.
Угу.
<laughs> І тяжке воно саме через те, що його дуже сильно обсмажують аж до такої чорнявої скоринки, і ще вибирають таке пожирніше. І якщо його їсти ще й протягом дня, а, на жаль, багато хто ще любить запивати алкоголем, що взагалі негативно буде впливати як на здоров'я, так і на травлення.
Угу.
Тому тут найкраще можна вибирати м'ясо, але, по-перше, не засмажувати його сильно. По-друге, обирати менш жирні сорти м'яса. Можна поступово переходити, наприклад, на курку чи індичку, чи телятину, тобто брати менш жирну. Можна і свинину, просто що не брати жирну. І також враховувати кількість цього м'яса, бо, звичайно, якщо ви зазвичай їсте там двісті грамів, а тут з'їсте п'ятсот, то як би ви добре не приготували, буде тяжкість, на жаль, тому <laughs> тут також враховувати необхідну кількість. Тобто ми не робимо таких чорних прям скоринок, тобто воно має бути готове повністю, але не має бути прям супер пересмажене.
Угу. Ну, ми так...
Ми враховуємо жирність м'яса.
Та, хочемо просто заакцентувати увагу глядачів, що це як традиційні такі поради узагальнені, щоб ми могли орієнтуватися з огляду на безпосередньо політику нашої програми, що ми про здоровий спосіб життя, про здорове харчування, що ми все ж таки не рекомендуємо багато вживати м'ясо і, зокрема, точно не про свинину, але от як рекомендації для загальну, для українців, які от полюбляють, так і культурно це прийнято, ось ці поради ви почули. Маємо цю ремарочку вставити з огляду на принципи нашого телеканалу. Будь ласка, продовжуйте.
Звичайно, так. Ну, курка в цьому випадку і індичка взагалі були б ідеально, там не менша кількість жиру, і особливо, якщо не брати е, крилишки, те, що в нас дуже люблять також брати, бо там дуже багато жиру, який також буде негативно впливати на травлення. Тому от поступовий перехід взагалі на птицю буде гарним. Дуже гарний варіант брати рибу, це в нас не дуже популярно, також завчасно маринувати філе, вона й готується набагато швидше і також матиме бага-, набагато більше користі, навіть омегу три, яку багато хто любить приймати в добавках, хоча достатньо вживати просто риби. Тому тут такі моменти, що ми просто обираємо більш здорову альтернативу і не їмо протягом всього часу.
Угу.
Тоді не буде цього дискомфорту, тяжкості і небажання йти на пікнік ще рік, наприклад.
Угу. Наскільки взагалі можуть бути доречні чи недоречні соуси, майонези, сирні соуси, кетчупи, це все, а, які ви порадите все ж таки не брати з собою на пікнік, які можуть бути теж от такими збудниками якихось неприємних дискомфортів?
Ну, сметанкові соуси я однозначно не раджу брати або хоча б готувати вже їх на місці, через те, що маю на увазі, наприклад, часто беруть сметану, чесник і зелень. Типу, це смачно, це добре, але якщо його довго транспортувати, воно ще потім постоїть на сонечку, ще щось, це вже небезпечно, не дуже добре. Найкращий варіант – це якісь томатні соуси. Звичайно, найідеальніше, якщо людина готує їх вдома, тому що там буде менше цукру, менше різних доданих там емульгаторів, тощо різних доданків, можна так сказати, тому що саме в цьому проблема. В них багато цукру, багато жиру, багато солі, і зазвичай на пікніку його їдять багато, бо це до кожного шматочка, десь до лавашу, десь до ще чогось додавати.
Угу.
Ось варіант там хумус, той, що ми вже говорили, там до чогось більш, хто любить таку особливість, то можна брати реально арахісову пасту, вона з куркою також смакує, пробувати, експериментувати, як буде, але теж в невеликій кількості, бо це жири. Враховувати. Якісь томатні соуси також чудово підходять, вони легкі, вони набагато менш калорійніші, через що вони набагато легше сприймаються.
Угу.
Тому такий варіант також може бути. А ось ці всі сирні соуси, якісь майонези, вони доволі жирні, через що також може бути тяжкість, дискомфорт шлунку, особливо якщо вони ще довго постоять і <laughs> також матимуть
Угу.
Угу.
багато зайвих бактерій для нашого кишківника.
Це точно. Дякуємо вам, пані Анно, що ви дали нам так багато корисних альтернатив тих традиційних наших страв, там снеків, закусок, які ми часто їмо, використовуємо саме під час наших пікніків. Тож я сподіваюся, що саме наша розмова багатьох надихнула наших глядачів все ж таки ставитися до свого здоров'я відповідально, пам'ятати, що там пікнік, якийсь такий там вихід на природу з батьк... з родиною, з друзями, це не привід забувати про своє здоров'я, про свою харчову поведінку, тому що з цього складається, в принципі, наше життя. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій справі та прекрасного дня.
Дякую навзаєм.
Дорогі друзі, ось така була важлива розмова з огляду на те, що ми вже починаємо виходити на вулицю, пікніки і відпочинок. Говорили про те, як це застілля зробити е, здоровим і корисним. З нами на зв'язку Анна Буховська, сертифікована нутриціологиня. Важливі поради, залишайте їх собі на замітку. Ранок надії продовжується, залишайтеся з нами.